В Україні відтепер існують підрозділи рейнджерів. Що про них відомо?
То, что в стране правят демоны, это уже очевидно.
Бійців полку «Рейнджер» оснастили модернізованими бойовими машинами піхоти, броньованими «Хамві» та іншою автомобільною технікою. Штурмові частини підрозділу отримали на озброєння модернізовану бойову машину піхоти БМП-1 з баштою «Січ» українського виробництва. Вона повністю автоматизована, оснащена стабілізатором та сучасним тепловізійним прицілом. На сьогодні точний склад та організаційна структура рейнджерів є секретною. І це дуже правильно, оскільки рейнджери з'являються несподівано, і тоді шансу у ворога вижити немає.
З цього приводу я маю своє бачення ситуації. Україна і нація сторіччями бореться за виживання, починаючи з козацької доби. А лише в ХХ сторіччі нація втратила понад 30 мільйонів своїх синок і доньок в процесі і визвольних змагань, в процесі різних депортацій, різних голодоморів, геноцидів і, безумовно, в процесі репресій як українського відродження, так і рядових українців, які хотіли жити краще, мати свою власність, все таке інше. Тому зараз ми знаємо, що в Ізраїлі там є на Храмовій горі в Єрусалимі стіна плачу, де євреї шанують своїх загиблих. А в Україні за ці роки останні масштабної інтервенції практично в кожному місті і населеному пункті є своя символічна стіна плачу, де громадяни оплакують своїх близьких, родичів і просто громадян, які поклали своє життя на алтар перемоги. Це по-перше. По-друге, звичайно, воно там на відстані начебто все виглядає так, як їм чи комусь хочеться, але ситуація, на мій погляд, виглядає так, що на сьогодні ми можемо констатувати, що Україна витримала той перший удар і ті заходи, які здійснені на фронті і в інших місцях, вони дозволили зберегти Україну як державу. Вона відбулась, не дивлячись ні на що. Зараз питання в одному: в яких вона буде кордонах надалі. І те, що зараз на фронті, особливо на території Донецької і Луганської області, частково Харківської, склалась складна обстановка, пов'язана із певним дефіцитом відповідного озброєння військової техніки і боєприпасів. Це засвідчує певні проблеми. І ці проблеми, наскільки я розумію, в полі зору Генерального штабу і Верховного командування, і здійснюються всі заходи для того, щоб ми вплинули на партнерів в тому напрямку, в якому потрібно. І останні події засвідчують, що все-таки крига скресла і партнери приступають до більш активної підтримки, тому що, безумовно, та інформація, яку оприлюднив президент України, що за 24 рік із обіцяних тих параметрів допомоги реалізовано лише 10%, це досить серйозно. Це говорить про те, що слова і діла у наших партнерів по багатьом позиціям розходяться, і виникає багато підозр, виникає багато таких коментарів з приводу того, наскільки наші партнери зацікавлені щиро і щиросердечно в підтримці нас, і наскільки ця позиція наших партнерів не пов'язана з певними акціями країни-агресора Російської Федерації. Тому мені так здається, що так, ситуація складна. Ситуація вимагає серйозних додаткових рішень нашого Верховного командування і в контексті залучення відповідних резервів, і в контексті залучення відповідного озброєння, військової техніки, бронетехніки, ну і, безумовно, боєприпасів. І розповсюджуються різні там слухи, розмови, версії, як в Україні, так і за її межами, що це таке, чи ми здаємо Донбас, чи Донбас за Курськ, чи Курськ за Донбас, ну і все таке інше. Я думаю, що немає підстав для того, щоб говорити таким чином, але все-таки якісь рішення повинні бути вжиті буквально восени, вже в листопаді місяці, для того, щоб все-таки це просування, яке відбувається з боку російського окупаційного контингенту, було зупинено на цих рубежах і цим самим не дозволити ворогу досягти своїх планів і намірів на осінню воєнну кампанію, застабілізувати обстановку, ну і створити умови для тих подальших дій, на які сподівається і українське суспільство, і сподіваються наші добросовісні партнери в контексті остаточного звільнення всієї території від Збройних сил Російської Федерації. Безумовно, що всі акценти, це ми прекрасно усвідомлюємо, будуть розставлені після президентських виборів в Сполучених Штатах Америки, в залежності від того, хто там отримає перемогу і який курс буде взятий на цілому побудову глобальної безпеки і нового світопорядку. І все-таки сподіваємося, що ці результати будуть для України такими, щоб задовольнити наші потреби і створити необхідні умови для вирішення стратегічних завдань у контексті деокупації всієї України. Але в той же час ми спостерігаємо, що підкидають нам різні ідейки, безумовно, через спеціальну операцію російських спецслужб, і її сателітів, і про якийсь мир, і про припинення вогню, і стабілізацію на тій лінії, яка є, і НАТО за території, все таке інше. Це спроба росіян розкачати човника, деморалізувати українське суспільство і в якійсь мірі українську владу, посіяти суперечки між Україною і партнерами, і на цій підставі досягти своїх планів стратегічних, а вони такі: поглинути остаточно Україну поетапно, ліквідувати її як незалежну державу, а українськів як націю.
Пане генерале, ви згадали про наступ агресора. Тут в деталях про це пише і Інститут вивчення війни. Там кажуть, що зростання наступальних темпів росіян спостерігають в Україні. Проте, на думку експертів, ці темпи все ще залишаються відносно повільними і є відповідними позиційній війні. Що на сьогодні Україні перш за все необхідно зробити, щоб зупинити ці наростаючі темпи наступу, на вашу думку?
Ну, практично відповідь на це запитання, воно загальновідомо, і ми з вами обговорювали неодноразово ці проблеми, і інші політичні діячі, і державні, і в Україні за її межами. Повинна, по-перше, бути активізована максимально масштабна мілітарна і фінансово-економічна допомога Україні з боку наших партнерів. Це по-перше, тому що без фінансування, без боєприпасів, тих засобів враження, які необхідні не лише для того, щоб вражати ворожі цілі на тимчасово окупованих українських територіях, а і на вглиб території Росії, виграти війну, звичайно, дуже складно і важко. І тому зараз ведеться відповідна робота, і є сигнали, що, можливо, ця робота матиме результати про те, щоб і те озброєння було далекобійне, і був дозвіл на враження відповідних військових об'єктів на території вглиб Російської Федерації.